Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дегустувати тенеріфські місцеві фрукти і ягоди. З цього я знаю <laughs> тільки манго і банани. Ну це лічі, не лічі, я вже не пам'ятаю, не знаю. Ну так візуально я його знаю, як називається, ні. Це взагалі, мені аж страшно. Чи це взагалі фрукти, чи його можна їсти і як. Ну, зараз будемо з вами розбиратись. Давайте почнемо з самого найпростішого, це банани. І це не просто банани. Вони вирощені тут. Тут дуже багато плантацій бананів. Тобто це місцеві тенеріфські банани. Подивіться, вони іншого кольору, вони не жовті, бачите, а вони такі красненькі. І всередині вони помаранчеві. Теж вони іншого кольору і маленькі. Вони такі солодкі. Смак банана, ну, нам звичайний, так, звичний, тільки він дуже насичений, тобто він концентрований. Дуже смачно. Я не знаю, чи вони вирощують манго тут, ну, вроді би ми читали, що вони його вирощують тут. Я дуже на це сподіваюсь. Спробуємо. М'якеньке. Ого. Воно таке должно бути, оказується. Боже, яке воно смачне. Воно теж солодке. І теж смак манго, так, хто їв манго, або там якісь йогурти там зі смаком манго. Але він такий концентрований, і воно ще така м'якенька, така. Це дуже смачно. Мабуть, все-таки вони тут його вирощують. Що далі? Ну, давайте. Давайте те, що хоч трошки знайоме, що вже тут почищене, порізане. Бачите, навіть з ложечкою вони так його продають. Так, воно ж почищене.
Угу.
Бо я все боюсь, що ми на кактус той попадемо. У мене був горький опит з кактусом. Так, це лічі, мабуть. Все манго, звісно. Така какашня. Ну, кисле. Ну, м'якенько. Ну, можна в салати вместо помідорів різати. Кисленьке. І все. Ось такі біленькі, ось такі розовенькі.
На смак те саме. Ну, це трошки менш кисле. Абсолютно ніякої не солодкості, ні якогось смаку такого індивідуального. Не знаю. Що це? Що це? Надо було хоч чата GPT спросити, як його їсти. Надіюсь, я виживу. О, воно, знаєте, на запах як цей агрус. На запах як крижовник. Я його чищу, бо я не знаю, чи можна шкурочку їсти. Не знаю. Всередині ось, бачите, такі ось кісточки червоні. Ну тут хоч і воно кисле, ну хоч смак якийсь є. Блін, ну чи гоструватий якийсь, чи що. Більше я точно це не з'їм, бо це дуже странно щось. В общем, воно кисле. Десь нагадує смак крижовника. Ну, тільки крижовник у нас ще й солодкий, цей взагалі не солодкий, може воно не зріше. І після вкусі гостре, ну як наче якась гостринка є. Я вам серйозно, як наче перцю сюди насипали. Мені що оце? Господи. На яблуко похоже. На вкус як якась приправа. Воно вже солодке, спасибо, звісно. Солодке. Тільки смак якоїсь як тмина якогось, чи хто його знав, в общем. Хто це? В общем, не рекомендую. Ну, стрючок якийсь, горох місний. Бачите, це ось горошина. Що тут їсти? Його можна їсти? Це просто дивись. Глянь. Ну це просто ось сіменина.
Може, вату треба їсти?
Оцю вату їсти?
Угу. Попробуй.
Солодка вата. Ой, це таке, на туриста, походу, це зроблено. Не знаю, я сумніваюся, що вони в житті його їдять. Так, це у нас цей драконій глаз. О, дивіться, як воно чиститься. Чо? Зачем ножик? Ось, глянь. Вау, як відділяється класно. Точно драконій глаз якийсь.
Що ж воно все таке невкусне? В общем, я тут буду їсти тільки манго з бананами. Ну, сладке. Ну, воно невкусне. Воно просто сладке з якимось ще таким гіркуватим присмаком. Бля. Це якась земляна груша чи щось таке. Дивіться, як воно всередині на папаю схоже. Тільки кісточка ось одна така, як у манго. Тут Сергій мені вже скибочку відрізав, воно твердувате.
Мені кажется, це авокадо, наверное, якесь розове.
Нам сказали, щоб воно достигло 3-4 дні. Якраз ці 3-4 дні пройшло. І запаху нема ніякого. Надо закусити. Воно солодке. Но на цьому всі плюси закінчуються. Це реально як авокадо, ну так знаєте, жирненьке таке. Ну, воно солодке просто і все. Ну, його хіба що в якісь, не знаю, салати, в щось його додати, ну так просто його не з'їсиш. Друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть, які з цих фруктів ви пробували, можливо, ви знаєте їх назви, теж пишіть. І взагалі, що всього ви б спробували.